Всім привіт! Сьогодні в нас з Міхою друга частина ловлі судака. В тому відео ми казали, що накопаємо черв'яків, але ну, ми поспілкувалися, як фахівці вирішили, що якщо клює судак, нафіга нам той сом. І сьогодні ми вирішили знов те ж саме місце. Будемо сподіватися, що буде той самий судак, але сьогодні ми будемо трішки відпочивати. Сьогодні ми раніше прийшли. І ввечері так само непогано половити ну, судака і окуня. Да? Ви бачили, хто бачив минуле відео, ось таке є. Подивимося, що сьогодні буде. Сьогодні зовсім інший день, дуже сильний вітер. Може навіть є течія, не знаю, зараз будемо перевіряти. Все, далі, як завжди, покажемо і розкажемо. Поїхали. Зібрались і поїхали. Забираю вас з собою. Зараз, що у нас тут? Місце те ж саме, просто ще чотири години. Ми на початку сьомого тоді прийшли, зараз чотири. Судаки почали клювати ввечері, нам зараз хоча б окуня піймати гарного, щоб посмажити. У нас сьогодні готовка навіть буде. Тому поїхали. Вчора отам е, щось палили. Гарний орієнтир. Міха якраз і сказав, що сьогодні там <clears throat> вогнище не горить. Ну, приблизно будемо десь так кидати. Треба докидувати там мілячок і на ньому окуні сиділи. А судаки ввечері вже клювали, ну, можна сказати, скрізь. Якщо так підсумувати, хто минуле відео дивився. Буду включатися на покльовках. <laughs> Поїхали. Є?
Ей, ей, ей.
А ось Міха робить першого.
Це таке як окунь, тільки якщо це окунь, то хороший, тому що головою трусе, ну.
Ну, значить, ми зараз будемо <laughs> запалювати пательню. <laughs>
Ні, ну не прям зараз, трошки зараз треба ж половить трохи. Ну, таке як окунь, тому що трусе башкою. А секретний, приманка секретна просто.
Навіть я не знаю. <laughs> Коли ти підходив, щось рачок, да, якийсь був?
Да, да, креатура. Якийсь тільки не скажу який, ну.
ес ель Remix, ні?
Хер його знає. А ні, а ні, диви, нормальний басик, точно скажу.
У-у-у.
Давай, давай, ти тихо, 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 не втічі. Нам.
Машинне мастило.
Ну і що це, пузатий, це що він ікряний чи що?
Та то він з'їв карася.
Та ні, вже ні, це він жрет просто. Ну це такий.
Угу.
Хороший.
О, я вже бачу німбл, напевно.
Це не німбл, це. Е, якщо це і німбл, то це копія. Прорекламіруємо, товариша.
Конечно.
Це Рибакльов магазин, звертайтесь, вам закажуть, чи вам зроблять.
Жека, Жека зимній.
Це щось од нього, а там.
Да, копія німбла. А ну, показуй.
О, ти диви, розкрився який.
Ну, я вчора важив вісімсот грам.
Ну, десь такий, да, хороший.
Він же у нас тут один, правильно?
Ну, за...
Ми одного купили тільки.
Да, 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 туди-сюди він з, з учора на кукані висів.
Так, рачок масла. Ну там три дюйми, да, у тебе? Ну, приблизно.
Три дюйми, може і ні, два з половиною. Ні, ну хоча да, як отой хвостик розтягнуть, то ну не самий маленький, да.
Ага.
Бо я три і шість. А бачиш, вчора показало, що... Ну, да.
На, на менші лучше клювало, да.
Да. І реалізація була краща, і клював все одно. Зараз буде рок вайпшет, той, що ловив у нас крупного судака останнього. Ну, з минулого відео. Зараз подивимось. Він просто зараз ось Міха пішов змінити вагу. Каже, що там, де ми вчора ловили судака, ну прям зовсім нічого. Тобто зараз треба впертися в той мілячок на самому викиді і спробувати ще одного такого ж окуня піймати, щоб якраз нам вдвох було поїсти. Так, а ось тут на столі ми перев'язуємось. <laughs> До речі, дуже часто. Так, зараз спробуємо Sexy Impact. Тобто в таких умовах Sexy Impact також досить прикольна приманочка. Так, гачок, я думаю, можна поставити ось цей. І поставимо, я зазвичай Sexy Impact ставлю, щоб він ось так грав вверх-вниз. Тобто не так, як виробник зробив, але зараз поставлю, як зробив виробник. <laughs> Іноді це допомагає. Оп. Тобто буде вправо-вліво грати. Так, і ставлю менше вагу, тому що дуже багато коряг, і в таких умовах, чим менша вага, ну я так розумію, по минулій, по минулій нашій риболовлі, по вчорашній, у мене було чотирнадцять грам, і відривався я, я один раз відірвався, а тут я вже <laughs> відірвався два рази. Витяг?
Сітка, ну стара, поняв, зразу зачепився, думаю, ну, блядь, опять раз таки прорвав, блядь. Ну, все видно, що вона там уже, блін.
Яке очко? <laughs>
Таке, де ще сороковка. Ні, ну сороковка. Ну, короче, есть у нас ще привіт всім. Всім законослухняним громадянам.
Сексік з великими окунями і судаками не підводив. Зараз головне не обірватися ніде. Аба. Можна сказати, докинув. На меншій вазі докинув. Сексік летить досить непогано. О, друзі! Є! Є! Я думаю, це окунь і також, ну, може, ну, зараз подивимося. Також гарний, гарний. Оцих двох, якщо я дістану, нам вже вистачить поїсти. Гарна покльовка, в принципі, з того ж місця, де і завжди, але просто, бачите, ого, це таке, як лізе кудись в коряшку. Треба трішки, трішки, трішки форсувати події. Тут корях вистачає. І тут, до речі, що судаки, що окуні йдуть по дну. <laughs> Прям до себе доматуєш по дну, а потім підіймаєш. Ну, це хто дивився минуле відео.
Так, ну, там, де клюнув, повинен бути окунь. А хто тут? Судак. Я також не проти, але клюнув в тому місці, де були окуняхи. І, до речі, розмір заліковий. Я скажу тут, ну, кіло сто, кіло, кіло сто десь. Тому його можна з'їсти. Sexy Impact. І, до речі, маленький, два і вісім, є ще три і вісім. Але три і вісім я просто не знайшов, і два і вісім судачок. Міха!
О! О! Наш клас!
<laughs> Час відпочивати. <laughs> Я навіть думав, що це окунь до останнього. Так.
Нормально, якраз жарковий.
Все, на жарьоху нам є.
А я ж поставив, дивись, волшебну приманку, я думав, зараз він клюне на нього. Ну він ще клюне, якщо він сьогодні клює.
А що за приманка?
Ну, в, е, этот, в новому кольорі Select, е, як він там називає, підкажи, Easy Shot.
Да. Натуралочку. Easy shot, easy shot.
Ще в Докучаєв вам такі відео не показував.
Я не можу просто дістати гачок.
Це ж туристорі гачки.
Та то історія. У тебе є плоскогубці?
У мене є плоскогубці.
О. Так, я пішов на кукан.
Та ні, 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 ти ж не это. Ти ж сразу без отрыва від производства.
А, <laughs> свіжина. Міха готує як Бог. І, до речі, неважливо що, да навіть картоплю.
Вже свіжішого судака е, десь і не з'їси в другому місці.
Так, ну що я тобі скажу, друже? Капець, коротше. Ми з тобою дружили, дружили.
Блін, у нього ще мишці сокращаються, ну вже свіжеє судака ми ще.
Ще, ще ніхто не їв. Це просто можна класти в рот і їсти. Все. Про, зараз трошки розкажу е, з тобою разом, е, як Міха уху готовить. Тобто, ну, судаків коли. Е, так само розбирає філе, філе окремо, ота штука окремо. Бачите, голова і хребет. Варимо оту штуку, правильно ж, да, я розказую?
Да, зразу варимо.
Варимо, да, з неї виходить суперовий навар, а потім в кінці е, оту штуку викидаємо, ну, кістки оті всі, голова, кістки, все навар взяла уха, а потім просто кидається філешка і їж уху, просто не переживаючи там за кістки, за все. Ну, це, це просто, да. Так що, як, якщо я колись побачите Міху, то <laughs> з ним треба їхати <laughs> на природу. Пам'ятаєте, шуткував про те, що це той самий окунь?
Бля, я так не граю, блядь.
вісімсот п'ять. Ви бачите вагу?
Міха, як думаєш, скільки він важить?
Ну, якщо ти так кажеш, значить більше. дев'ятсот п'ятдесят грам.
вісімсот п'ять.
дев'ятсот п'ять, а, ха, не в ту сторону подумав, да, п'ять.
<laughs> Грам в грам. Вчора я піймав, вісімсот п'ять був. <laughs> Цей вісімсот п'ять. Дивіться, що їдять окуня. Ну, Міха, давай.
Е, з кожним роком е, в Дніпрі все менше і менше рака стає. І ми тепер знаємо чому.
А ну, нар...
Дивись, два штуки. Він <laughs> таке враження, що він одних раків тільки їсть.
Ух, ух, ух.
Такий рак, такий немілкий.
І ти його піймав на що? На, на рака.
На рака і зловив. На, на німбла.
Супер. А в судаку, що вчора ми ловили, що взагалі.
Нічого, вообще пустий.
Історія друга про окуня Дніпрового. Про раків розказали, тепер дивіться черв'ячки. Бачите? Раз, два, три, чотири.
На сонечко. Зараз виколупаємо.
Черв'ячки. Ну да, ми такі хлопці, нам аби поїсти, то буде більше м'яса. Пательня.
Ти його этот, Женьок, став на столі. Оце тут я убираю, щоб не змив, щоб я тут. Жизнь, вона нікого не этот.
Не, не щадить, да?
Угу. О, короче, у вас. У вас.
Так, ось наш риб. Весь риб. Е, забули ми муку. Ну, так буває. Це професіонально у нас. Зараз розкочегаримо мастило, кидаємо, хватається корочка і нічого у нас не пригорає. Ну, це в теорії. <laughs> На практиці зараз подивимось.
Сейчас будем. Що в нас получиться з этого всього? Ще ні разу не було, щоб ніяк не було. Ну, це буде во фритюрі.
У нас вибору нема. <laughs>
Ну да. О.
Так, да. Без нашої муки нагетси з судака не вийшли, але буде, я думаю, все одно смачно.
А ти вінки так береш?
Як завжди, друзі, трішки уваги і продовжимо дивитися, там ще будуть судаки, і там ще буде така щука зійшла. Ну, побачите, далі побачите. Зараз, друзі, давайте завершимо наш збір. Ми збирали п'ятсот третя окрема бригада морської піхоти, ми збирали їм на зарядну станцію. І двоє з людей, які донатили, отримують по ось такому набору воблерків. воблерків. За ці наборчики величезне дякую Ігор Назарюк, це українець, який проживає вже давно, до війни ще проживає за кордоном в Америці. Він мені прислав таку на коробку, і я ж кажу, з нею ми потихеньку будемо тягнути і робити всякі цікаві розіграші з гарними прикольними подаруночками. Всі, хто мені писав на мій номер в Телеграмі, в Вайбері, всіх, друзі, виписав на аркуш паперу. Величезне, величезне всім дякую. Найбільший донат був, ну, скажу, що було людині приємно. Гінюк Євгеній, три триста тридцять три задонатив, це був найбільший донат. Час зараз такий, що так, дуже важко, зараз збори йдуть просто дуже важко. Ми назбирали десь приблизно, десь приблизно ми назбирали двадцять вісім тисяч. Тобто хлопцям треба було п'ятдесят, на банці в них вже було десь тисяч вісім, дев'ять, зараз на банці тридцять сім. Майже тридцять вісім тисяч. Хлопцям треба п'ятдесят, ще дванадцять не вистачає, але я закриваю збір, я тобто два відео робив, нагадував, вже, вже, ну, вже ніхто не скидає. Тому, друзі, в кого є можливість, вже не за призи, а просто е, ку ар-код, картка, в описі під відео також буде посилання на цю банку. В кого є можливість, друзі, ще докиньте, допоможіть, ну, допоможіть хлопцям назбирати на цю зарядну станцію. А конкурс давайте ми будемо завершувати. Всі ви ось тут. Я, до речі, зробив шанси, тобто майже всі, майже всі люди, хто скидали кошти, вони писали суму. Тому е, за кожні п'ятдесят гривень я присвоїв номерочок всіх, кого, кого зміг, всіх, хто писав суму, щоб було хоч трішки чесно. Тому що були люди, які скинули п'ятдесят, були люди, які скинули там тисячу. Да? Давайте зараз цю камерку сюди, щоб ви все бачили. Просто генератор чисел, кожного є числа і подивимось, хто переможе. Поїхали. Я дуже сподіваюся, все видно, все буде дуже просто. Дивіться. Генерат... Генератор чисел.
Дев'ять.
Ось наш генератор чисел. Так, максимальне число в нас триста сімдесят шість, якщо бачите. Ось тут просто вписую триста сімдесят шість. Так, я думаю, видно, да? Поїхали. Просто зараз випадає число, це буде перший переможець. триста. Так, дивимось, дивимось, дивимось.
Е- Лях Володимир. Я думаю, ви бачите. Зараз, зараз. двісті дев'яносто сім триста один. Бачите? Лях Володимир. Це перший переможець. Я вітаю, я напишу. Я напишу там, де ви мені писали, я вам зараз просто напишу, що ви перемогли. Другий, другий, другий. триста вісім. триста вісім. Е, так, друзі, дивіться. Прям поруч. Е, Гайдомашко Олександр. Також вітаю. Так, попало там, не попало. Ось. Ось, Гайдомашко Олександр. триста вісім. Дякую, друзі, всім, що в такий непростий час ще залишаються люди, які донатять. Дуже багато людей було, які донатили і не, ну, навіть мені не писали. Дякую, дякую вам всім. Два ось таких набірчики відправляються двом переможцям. Тут, до речі, я ж кажу, було по десять воблерків, по дві блешні, по чотири вертушки. Ну, і воблерки всі, ну, плюс-мінус фірмові. Дивимось відео далі. Всім дякую. Продовжуємо. Тут важко зрозуміти, гарна риболовля, гарна клює, не гарна, тому що <laughs> не повезе, можна обриватися на кожному закиді. Отак прийшов, перев'язався і знову обірвався. Там не перев'язуємось, щоб походити трішки. <laughs>
Слухай, ну це, конечно, коряжники, то я так.
Ого, риба!
О!
Риба підсіла! Взагалі!
Оттуда, да?
Да, оттуда, он прям, прямо мохнатий оцей лівий тополь. Сударь, сударь точно. І також заліковий. Не отой, що вчора бобер його хватав, ну.
Ну.
<laughs> Тут я навіть не переживаю, що нема фрикціону.
Ти, ну, ти сьогодні смілості набрався.
Все одно заліковий.
Ні, ну хорош.
Такий, якого ми з'їли. Хай дужку відкину ще. <coughs>
Як...
Бух! Супер. А якщо ми з'їли судака, він іде, ну, в ту, в норму, в норму.
Е, а кажуть, що нельзя виносити з рибалки більше риби, чим е, положено.
Ось я до того і веду. <laughs> Так, друзі, дивіться, ось це, я думаю, кіло сто, кіло двісті навіть важити не буду. Заліковий судак сорок три сантиметри, здається. Вага приблизно цього судака десь вісімсот-дев'ятсот грам. Ну, залікового сорок три сантиметри. Так, це вже другий день, я хочу в Міхі взяти Black Swan десять тридцять п'ять. Е, також два п'ятдесят чотири, да, десь?
двадцять чотири, да.
О, так.
вісімсот п'ятдесят три мат.
Це прям точно зріст і тест, як і Sky. Ух. Ух. Рівень вищий.
Ну да.
У Sky, я ж кажу, там м'якенька вершинка.
І жорсткий коміль.
Ух, ну покльовка прямо, блядь.
Да? <laughs> Опа, отут. У-хо-хо-хо-хо-хо! Black Swan! Black Swan! Класно. Класно. Це щось невелике, я думаю, окунь. Там окуні були. Та здався окунь. Окунь.
Ні, ну такий, якби так, як для окуня, то хороший окунь.
Та після наших отих вісімсот п'ять грам <laughs> братанів, то Фрік Слім три дюйми.
Ну да. В тележки, і хто його там ночью
Ого, Міха.
без покльов?
Так, друзі, це без покльовки, але це щось. Де фрикціон?
Знаєш, ну ти ж знаєш, в мене там все закручено намертво.
Там <laughs> сорок обертів. Ні, ну це перебо... Ні, там щось прям... Прям... Воно просто йде в протоку. Оце треба не давати йому сильно. Бо тут є куди сховати. Ні, це щось.
Ну, я не знаю.
Це щось. Це щось. Отут і гачок дебелий. Я сподіваюся, я його всік.
Ну хоч покатай.
Та ви подивіться, ви бачите?
Який ти казав рекорд в тебе?
Та почекай, рано ще.
Ще, щоб не... Щука.
По щуці біль.
Щука на нуль третьому е, флюру.
Та, значить, за краєчок взяла. <laughs> Так би вже не було. Чи що, по щуці будемо рекорд ставити? У мене п'ять. Ну, там чотири дев'ятсот щось там таке щось.
Красавиця. Ну така, це за...
Ні, п'ятірки нам. О!
Ну, ми її бачили. Дива вивернулась. Ну така.
Гарно, тут три сімсот, ну давай.
три сімсот. <laughs> Ха-ха, як вчора.
три сімсот.
Ні, більша, більша. Це більша. Крючок подвел. Це просто не тур історії крючок.
Ну, туристорії.
Не тур історії.
Та ні, начебто, просто не всі, ну, не всікав, вона всіла.
Не всікав.
Так, го...
Хороша щука дураку досталась, я б сказав.
Оце воно.
Не змог, блядь, вивернути.
Так, GoPro стоп. Позорище знімало.
І так, друзі, впиралися прямо до останнього. Бачите, вже нічого не видно. Ми думали, що як сяде сонце, <laughs> буде темно, буде клювати судак, але ні. Ось коли ще щось було видно, клювало, під кінець взагалі навіть покльовок не було. Так, емоцій ми сьогодні отримали багато. Риби було менше, ніж в минулому відео, але все одно. Ви щуку, щуку бачили, яка зійшла? Я прям... Ну, вона, ми мінімально ставимо ставки, що четвірка, четвірка там була. Якось так. Все, друзі, кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був Жека Докучаєв, Міха. До наступного цікавого відео. Всім па-па!